Мене звуть Олександр, на прізвище Тищенко, я з міста Сімферополь. Ще по початку війни в чотирнадцятому році я виїхав з Криму разом з жінкою, і тоді ми вирішили поїхати далі за кордон до Польщі. І хіба кілька місяців тому повернувся до України, бо думаю так, що треба долучитися до, до хлопців, які нищать кацапів. В тому моя місія на зараз і, і на майбутнє моє життя. І тому я вважаю, що, що я правильно роблю. Працював, займався рестораціями, а саме був барменом. Ну, власне, різні напрямки, які до мене життя підкидувало, я пробував опанувати, і як я вважаю, що опанування мені вдавалося. Але зараз я бачу себе в лавах Зе Се У. Я маю непогані навички водіння автомобіля. Подумав собі, що зміг би ці навички якось спроєктувати на управління і пілотування еф пі вішками. Маю технічну освіту, вважаю, що я би дав ради з опануванням програмування, прошивки, ремонту та й керування еф пі вішкою. Я ще коли був за кордоном, я побачив рекламу Вітругана, не пам'ятаю де, десь в соцмережах. І тоді, власне, вирішив, вирішив зв'язатися з Вітруганом. І тоді вже, власне, як приїхав до Франківська, то через рекрутинговий центр мені додатково дали координати, телефони. І, власне, Вітруган, як на мій погляд, то, то власне, неоціненний досвід і, і власне, те, що мені потрібно було насправді. Особливо мені сподобався той момент переходу з, ем, з симуляторів на живі польоти, а також дуже цікаво схема розборки і зборки, і ремонту еф пі вішек. Це направду, направду це дуже цікаво для мене. Ну, по-перше, я навчився правильно паяти. По-друге, по-друге, новий досвід в керуванні дроном. Це, це цікаво, це направду цікаво. Навіть своїх, з, з гори своїх п'ятдесяти років я бачу, що це, це, мабуть, це буде моїм хобі на останні мої роки мого життя завжди. Я цього хобі ніколи не покину. Зважаючи на те, що я цікавлюся взагалі різними речами, я також цікавлюся, як інші курси в інших містах викладають і що вони дають. Вітруган дає максимально потрібні речі в, на жаль, дуже стислий час, це місяць, але я отримав багато, багато інформації, отримав багато навичок і, власне, і керунків, по яким я можу далі самостійно розвиватися. Моє майбутнє в армії, я вважаю, що мої навички, які я отримав від Вітругані, власне, на них буде базуватися вся моя робота, на яку я планую попасти, а саме нищити, нищити свинособачину всю. І, власне, хотів би навіть е, помагати хлопцям іншим, трошки вище до якихось шабелів досягти в саморозвитку, в розумінні, що таке F P V і як то робиться, як то керується, як то направляється, щоб, власне, те, що досвід мені відомий, я хотів би ним так, так само ділитися з тими, хто цього потребує. Е, люди, сумнівайтесь, вагайтесь, але приймайте рішення, яке, за яке вам серце ваше за п'ять, за десять років ніколи не скаже слово стид чи сором. Е, робіть правильний вибір в своєму житті і, власне, моя вам порада, якщо ви вирішите стати еф пі вішником, то Вітруган чи не найлучший курс, який ви можете отримати.